Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Зима заставила зайти в приміщення. Ото все була якась така більш плюсова температура, що можна було так щось скручувати всередині, прикручувати на вулиці і не тягати ті двигуни взад-перед. От, привіз такий чоловік двигуна, в тому році я йому ремонтував, напевно, цю гумку я ставив, бо навряд чи клієнти собі таке дозволять зробити, я так думаю. Ремонтував цього двигуна, всім він був задоволений, але <laughs> сталося одне але. Десь зима, як я кажу, далася в знаки і, бачите, тріснула, тріснула головка. От тут, от так, як воно стандартно тріскає сюди, таким, таким трикутничком. Зараз я якось збільшу. О, бачите, видно, тако, от, чи присвітити, чи не присвітити, бачите, отаким трикутником все воно тріскає в одному місці. Тобто десь хватив, хоч каже, що воду зливав, ну зливав, не зливав, тут вже спорити ніхто не буде, тому що тут один варіант, тільки розмороження. Бачите, я привіз він цього двигуна, та й ми так щось з ним поговорили, я кажу, багато роботи, він каже, ну то я дайте мені оту головку, я поставлю і, і сам зроблю. Я кажу, ні-ні, лишайте. Чому, чому так е, кажу? Дивіться, ну поставив би він ту головку, прикрутив. Прикрутити то всі можуть. На, от, наприклад, я сумніваюся, що він би сюди заглянув. Подивіться, яка сіра, сіра маса, бачите, яка сіра жужа. Це все треба повністю розбирати і повністю мити. От я спеціально зняв фільтр. Бачите, в якому стані фільтр. Все в тій сірій жужі. Тому це треба, не знаю, там міняв поршневу, не міняв. Поршень треба витягнути, бо так само між кольцями може бути оця жужа попасти, потім там от гільза ржавіє, ніби ще не видно, але якісь там крапельки води, води є. Так що, якщо міняв поршневу, ну прийдеться знову поміняти кольця, це не так вже і вартісно. Хоном пройти гільзу, хоч там, певно, ще є, ще є той заводський, може нема. Повтораю, подивлюся. Зняти оцю бокову кришку потрібно, бо інакше ладу не буде. Десь буде в каналі сидіти та жужа, буде зараз холодно, пристине, масло не піде і, і знову ремонт. Отак бачите всередині. Всередині, в принципі, він вже то злив, то вже лишилася така жужа з водою. Отаке. Все потрібно повністю розібрати. Ну, я думаю, що тут нічого нема, бо він там на ній, напевно, не їздив. Він казав, що почав лити, вода почала тікати. Та й ну, але воно вже перейшло. Раз було в масляному фільтрі, значить всі канали вже в тій жужі, повністю треба зняти цю бокову кришку, розкрутити, вимити. Основна задача зараз буде вимити, але то вже після своєї роботи, я думаю, що буде нескладно. Все відкручується, різьби всюди живі мають бути. От такий ремонт. Тому то вже не тільки він один, то ще підвезли такі двигуни, але, але от таке, бачите, одна, одна причина, ще раз повторю, розморозили. Десь кран відкрили, хоч кран новий, в принципі, В принципі, немає якогось такого забитого, бачите, нічого забитого нема. Ну, чи не додивились, чи не догледіли, чи щось попало. Так само, так само тут, бачите, чистий оцей центральний отвір. Нема тут якогось, нараз він такий буває повністю заглушений, чи що. Нема такого. Собі чисте та й чисте. Не знаю, може, може і не відкрили крани, може не до кінця злили, не можу сказати, може почало текти та й прихватило. Ну таке. Тепер треба зробити так, щоб він їздив. І знову клієнт був задоволений. Бачите, як не крути, працювати треба на вулиці. Трохи виглянуло сонце, чи стало світліше та й тепліше. Ну, те помити треба точно, точно на вулиці, бо нічим ви так не, ви, не вимиєте. Отакий во бак, бензина, і це все під тиском мити. І от ще одна така деталь. Я вже зняв маховик, пояснюю, чого продертий колінвал. Колінвал такий, то не дуже може видно. Отако без, без цього. Бачите, так якби тупим різцем на станку. Потім, може, покажу. Отакий колінвал. Тобто воно робило на цій суміші отакі розтовчені вкладиші. Бачите, деколи щось прилипає, а тут воно файно робило на воді з маслом і отакова ситуація. Ну, така кришка, бачите, що я кажу, от той чоловік каже, я собі сам головку поміняю. Бачите, вже почала ржавчина ржавіти. Що тут він сам зробить? Це все треба повністю, дивіться, масляний канал, все в тій жужі. Дивіться, бачите. Все вилазить булька, булька надулася, вилазить жужа. Все це треба розбирати і мити. І що саме основне, дехто тако можна помити знизу, а якщо подивитися на горі, подивіться, все то біле, бачите, стінка збоку якась така стекло, вже з цієї тут во зверху не дуже стекло, бачите, а що там на горі твориться? Все, все треба це під тиском, з бензиною, літра, дві бензини, все під тиском вимивати. Інакше тут ладу не буде. І тут колінвал, може і новий був, того року, не знаю, не дивився. Бачите, це все, ці всі канали, це все повністю треба вимити. Тут ви бачите, яка в гільзі вже отака якісь почало ржавіти. Ну нічого, хонгом пройдемося, нові вкладиші, ну якось так будемо економити, так приблизно як всі. На коліні витер і буде добре. Ну, що робити? Ще там того хону трохи видно. Ясно, що туди вода вже попала. Ну, але враховуючи з досвіду про якість мотоблока і його зазори, то воно буде їхати. Ну що, ще міняти і колінвал, і ще раз поршневу, ну то трохи вже буде, я думаю, зажирно. От такий, бачите, відкриваємо зараз пробку. І це все знімаю колінвал, і це все перевертаю наліво, направо. Основне, щоб отут во згори то все вимити. Ось такий ремонт. Ремонт заключається в якісному митті двигуна.
Ось так має виглядати помитий двигун. Бачите, і зверху, і збоку, і всі канали прочищені. Краще, як новий. На заводі так новий не миють, як я помив. От тоді можна продовжувати роботу. Такий ремонт по-багатому. Колінвал, головка. І ще, виявляється, тече радіатор. Так тече, тече конкретно. Отако бачите, ось такий ремонт. Казав чоловік, як ви не маєте багато роботи, то маєте багато роботи, то дайте мені головку, я поміняю сам. От вам бачите ремонт. Головка двигуна треба, колінвал він на тому маслі проїхав треба, а тепер ще бачите, як тече радіатор. Тече радіатор і ще тут во з масляної витікає, витікає масло. Чи не масло, то форсунка десь. Форсунка десь завів, щось тут чи не дотягнуто, чи що, відкись, відкись, відкись тут во десь на з'єднанні, не знаю чого, тече солярка, бо ще дуже ходить оцей рычажок, але в принципі декомпресор вижати можна. Ну, тут вже треба міняти кришку, бо тут вже розбите гніздо, інших варіантів нема. Ну то це по бажанню власника, воно свою функцію виконує, єдине, що тут може йти масло. От такий, отакий, бачите, по-багатому ремонт. Десь не злили воду чи не, ну не злили, бо то якби щось не додивились, то ладно, головка е, двигуна е, тріснула. Ну, а бачите, як нагло тече радіатор. Тобто то десь було з водою. Хоч всі зливали, всі лишали і тримали в теплому гаражі, ну то вже таке. Вже є то, що є, бачите, факт, факт є факт. Так що ж, дякую всім за увагу. Бачили, який був проведений ремонт, тому, як я кажу, бережіть себе, ну і шануйте свої мотоблоки, бо в даному <laughs> випадку цей вислів шанувати мотоблоки дуже доцільний.